Ще раз дякую всім підписникам і друзям за привітання. Вчора мені писали і дзвонили аж до, аж до дванадцятої ночі. Всім дякую, дуже мені приємно. Але сьогодні вже робочий день, потрібно що працювати. Їдемо зараз на станцію, на автосервіс до пацанів. Вже би мали зняти коробку з Рапіда. Будемо коробку повертати, тому що коробка не працююча. Дивіться, бачите? Коли мануальне сидіння і коли їздить дружина, трохи незручно. Ось так. Якщо коробку будемо повертати, продали нам коробку з пробігом дев'яносто тисяч, а вона не працююча. Мехатроніка не працює. І будемо сьогодні робити цього Тігуана. Значить, по Тігуану будемо замінювати радіатор пічки. Подивився в інтернеті я, що там його можна замінювати, не знімати цілу панель. Замінюємо радіатор, замінюємо стойки стабілізатора, і машина готова. Так що слідкуйте, всім гарно.